Привіт, мої любі друзі! Привіт, привіт, привіт! Вітання цього чудового, дійсно теплого, квітневого передпасхального дня Чернівців. От я у рідному місті. Е, перший е, транш, <laughs> перший цикл моїх е, мандрівок світом е, квітневих відійшов до кінця, але життя продовжується і, звичайно, що продовження обов'язково буде. І ви знаєте, вкотре, вкотре, вкотре я м, ловлю себе на тих відчуттях, що е, дійсно мандрувати просто фантастично. Я зробила паузу, тому що підходить дівчинка, а ви бачите, де я знаходжуся. Панорамна площадка з вулиці Шкільної, з якої я робила дуже такий класний, класний атмосферний репортаж взимку в, в Кожушкові автентичному. І дівчинка така мила, молодь, вони просто неймовірні. Може, я вам можу допомогти? І <laughs> каже, так, мені потрібна фотографія в повний зріст, і це просто ось на отак от це робиться. Так от, моя оповідка ось про те, що я вкотре ловлю себе на думці про де б я не мандрувала світом, або жила, чи у Києві, чи у Львові. Я завжди приїжджаю в Чернівці і відчуваю, що я сумувала за своїм рідним містом. І знову я йду на привітання, на е, е, такі дуже-дуже щемні привітання з кожним куточком, з кожним районом свого рідного міста. Чернівці ніколи мене не залишають байдужою, це правда, а весною годі казати. Так от, поки ми з вами мандрували е, Туреччиною, Стамбулом, у пошуку тюльпанів, так, замерзших магнолій, поки ми їздили з туроператором Демтурсервіс до чудового сонячного Закарпаття, яке дійсно в другий день було сонячним, у пошуках магнолій, які, на жаль, також побив мороз. У Чернівцях вибухнули магнолії. Я ще їх особисто не бачила, але знаю вже по Фейсбуку, по фотосвітлинам, знимкам моїх друзів, що їх багатько. Ну що, тоді і я піду у пошуках магнолії. До речі, я хочу знову ж таки сказати дякую своєму місту, тому що цією п'яточною шпорою я не знаю, терплячи дуже шалені потужні больові ефекти, як я от, то все накроковувала в Стамбулі, напевно, оцей запал, настрій, він давав такий адреналін-анестезію, що реально в день, навіть під дощем, двадцять-двадцять п'ять тисяч кроків я робила, хоча це величезні навантаження. Так от, я буквально за п'ять хвилин була в реабілітаційному центрі по колишній вулиці Щорса, тепер Андрея Шептицького, і за п'ять хвилин неймовірні лікарі, вартість процедури сто п'ять гривень, а в платній клініці, здається, шістсот гривень, ну, в частній. Так, тут державна по направленню, тобто, ну, якщо десять процедур чи шість тисяч гривень, чи тисяча, різниця все-таки є, боляче, але, ну, початок покладено. Тому я вже натхнена з тим, що я нарешті все-таки взялася за свою п'ятку.
Е, е, вирушаю в пошуках магнолій. І це буде, певно, в напрямку моєї школи, дев'ятий університету. Це зараз якраз поруч. Тому рухаємось і по ходу буду вам показувати вже весняні, теплі Чернівці. Довго сьогодні підбирала одяг, тому що ще позавчора я була реально в пуховику, а сьогодні плюс двадцять два, і так досить тепло, і навіть вимкнуло опалення вдома. Ну що, годі казати, полетіли у вир життя у Чернівці. Неймовірний вигляд, який завжди зачаровує. Неймовірна атмосфера, дуже спокійно, нікуди не треба поспішати. Мені ще до цього важко звикнути, адже і в Стамбулі, і в Закарпатті це був дуже такий потужний, <laughs> потужний темп. Поліклініка на Боженка, чотирнадцята школа. Ну що, вперед, у пошуках магнолії у Чернівцях. Полетіли? Вулиця, здається, Ужгородська, <laughs> до речі, вулиця Ужгородська від чотирнадцятої школи, бачите, білим цвітом квітне дерево. І чотирнадцята школа. Одна з перших шкіл, ну саме ця будова, це місце Чернівців. Австрійська бруківка і вулиця до вулиці Шепетівської, до Шепетівки. А ми будемо рухатися в напрямку вулиці Чайковської, площі Філармонії. Тому що саме колишню вулицею Горького я вийду на вулицю Івана Богуна, і там одна з величезних магнолій району моєї школи. Я це добре пам'ятаю. І нас зустрічає Римо-католицький собор і перша кам'яниця Чернівців, Генеральський дім. І, звичайно, дім Корабель, який завжди на рейді. Ах, Чернівці! Весняні квітневі Чернівці. Пам'ятник до шістсотріччя Чернівців, зупинка Боженко, і нам туди сонячний годинник Чернівців і вулиця Бетховена. Чиста і чепурненька. Ви знаєте, коли тепер хтось буде казати, що дороги у Чернівцях не альо, <laughs> я їх буду запрошувати до Ужгорода. Теж дуже гарне місто, але у Чернівцях в порівнянні з Ужгородом дороги просто муа, родзиночки. Подивіться самі. Перекладена бруківочка. Чарівна архітектура. І ось перша магнолія. Я навіть про неї забула. Подивіться, у дворику Римо-католицького собору. На жаль, двері закриті, брама закрита. Яка краса! Яка краса! Я бачу, що так само цю магнолію побив мороз, але подивіться, яка атмосфера, яка лагідність.
Любе місто. Ну що, початок покладено, рухаємось вперед. Ми з вами вийшли на площу філармонії. Зачарування. І що я бачу? Сакури. Сакури, хоч і не так потужно, як зазвичай, але починають своє квітіння. І, звичайно, чернівецький Сан-Марко. Краса австрійських будинків. Необарочні башти, площа філармонії, готель Брістоль, голуби. Ах, любі Чернівці! Ну що, йдемо далі у пошуках магнолій. Пішли. В цьому році квітіння дуже-дуже таке пасивне, адже були морози. Але все рівно, як все гарно. Підемо до пам'ятника форесталіста, погладимо за носик і подивимось на цю давню колоночку артефакт. І квіти, правдиві квіти весни. Зачарування, яких завжди дуже-дуже-дуже багато. Подивіться, яка неперевершена краса. Що таке весна? Гіацинти, нарциси, ось такі тюльпанчики, різні, різні, різні. Краса. Ось подивіться, ось такі неймовірно гарні. Букетик нарцисів п'ятдесят гривень. Цілком можна собі купити таке задоволення для того, щоб підіймався настрій. Ось такі різні букетики від двохсот до трьохсот гривень. Гіацинтик штучка п'ятдесят гривень, адже вони вже відквітають. І чарівний готель Брістоль. Чернівецька краса неймовірна. Я кажу, що я завжди, я завжди приїжджаю, завжди вітаюся з містом, ніби як перший раз. Ну ось так в мене воно повелося. Ідемо далі. Наша мета – це магнолії. Трансформаторна будочка. Ось такий квадрат Малевича по-чернівецьки. І нам туди. Сакури площі філармонії. Краса. І ось подивіться, які бавовняні, ніби як плантація бавовни сакура. Чернівецька сакура. А ми рухаємось колишньою вулицею Горького. Вона тепер називається вулиця Жуковського. Це дуже-дуже історична вулиця, район моєї школи. Автентичні брами. Я думаю, що фільм буде складатися з двох частин. Ми доведемо, прогулюючись вулицею Жуковського, Горького, а сакури вже будуть трохи пізніше. Ось бачите, ось такі вікна, двері, брами, теж давні. І нам туди. Подивіться на цю автентику.
Маскарона, яка заховалася серед гілочок. Подивіться на ці консольні балкони правдиві. Яке це зачарування! Все автентичне. Диво! А ось будинок, який збудований в чистому стилі сецесія, модерн, віденська сецесія. За мого дитинства, коли я вчилася в школі, тут був прохідний двір. Зараз тут кодовий замок, і ми зможемо зайти всередину. Моє рідне місто, найкраще на землі. Я тебе люблю завжди. Продовження буде у пошуках магнолій. В Чернівцях.